Вітаю! В етері D1 UAmediaHub – платформа для новин з усієї України. Далі у випуску про таке. Викрито корупційну схему при закупівлі безпілотників та засобів радіоелектронної боротьби. На Закарпатті розслідували масштабну корупцію серед чиновників. 22 посадовця під підозрою. Імовірно, крали на транспорті, тендерах, землі, у театрі і у садочках. У Корабельному районі Херсона російська авіація значно пошкодила міст на острів. Викрито корупційну схему при закупівлі безпілотників та засобів радіоелектронної боротьби. Хоча прізвищ зловмисників не називають, проте серед підозрюваних колишній голова Луганської обласної державної адміністрації, народний депутат України, начальник міської військової адміністрації, командир військової частини Нацгвардії України, фактичний бенефіціарний власник підприємства-виробника БПЛА та його директор. Серед встановлених епізодів – закупівля систем радіоелектронної боротьби. За підписання договору із завідомо завищеною ціною учасники групи отримали до третини від суми контракту як неправомірну вигоду. За аналогічною схемою відбулася закупівля FPV-дронів на майже 10 мільйонів гривень. Підприємство поставило продукцію за завищеною на майже 80 тисяч доларів США вартістю. Після чого службові особи передали частину коштів у вигляді відкату учасникам злочинної групи, інформують у спеціалізованій антикорупційній прокуратурі. На Закарпатті викрито масштабну корупцію серед чиновників. 22 посадовця під підозрою. Імовірно, вони крали на транспорті, тендерах, землі, у театрі і у садочках. Гучні викриття далі у сюжеті колег з М-студіо.
На Закарпатті розгортається одна з найбільших антикорупційних операцій останніх років. Прокуратура області викрила системні схеми розтрат та привласнення бюджетних коштів. Загальний обсяг завданих збитків за підтвердженими експертизами перевищує 79,5 мільйонів гривень. Підозри оголошені одразу 22 особам – від чиновників місцевого самоврядування та керівників комунальних підприємств до працівників освітніх і медичних закладів. Фахівці зазначають, що такий результат став можливим завдяки оновленню керівного складу прокуратури Закарпаття. Призначення Мирослава Пацкана на посаду очільника обласної прокуратури дало новий імпульс у боротьбі з корупцією. Посилено контроль, активізовано слідчі дії і те, що роками залишалося поза увагою, сьогодні виходить на поверхню.
Серед найгучніших епізодів діяльність посадовця департаменту міської інфраструктури Ужгородської міської ради, який, за даними слідства, у змові з директором підрядної організації заволодів 4,1 мільйона гривень під час будівництва автотранспортної бази для комунального підприємства «Ужгородський муніципальний транспорт». Фактично, ці кошти були витрачені на завищені роботи, які не відповідали реальному обсягу та якості. На Виноградівщині в центрі розслідування опинилася керівниця приватного товариства, яка намагалася незаконно відшкодувати з бюджету понад 1,1 мільйона гривень податку на додану вартість. Слідство з'ясувало, що для цього використовувалась фіктивна бухгалтерська документація та удавані господарські операції. Не обійшлося без зловживань у сфері закупівель. Спеціаліст головного управління ДСНС, відповідальний за торги в системі «Прозоро», придбав 7 комплектів комутаторів за ціною, завищеною майже на мільйон гривень. При цьому, за словами слідчих, ринкова вартість обладнання була значно нижчою, а завищення цін дозволило привласнити різницю. Медичні заклади Ужгорода також потрапили в поле зору правоохоронців. Службова особа багатопрофільної міської лікарні допустила розтрату понад півмільйона гривень при закупівлі джерела безперебійного живлення для обладнання реанімаційного відділення. Ще один працівник цієї лікарні розтратив 550 тисяч гривень під час виплат заробітних плат, вносячи неправдиві відомості в табелі обліку робочого часу. Не менш резонансною стала справа у сфері культури. Колишній директор Закарпатського академічного обласного українського музично-драматичного театру імені братів Шерегіїв за версією слідства допустив розтрату близько 1 мільйону гривень під час виплати зарплат і придбання звукового обладнання. Директор Закарпатської обласної філармонії також незаконно виплатив майже 250 тисяч гривень працівникам, які фактично не виконували своїх обов'язків. Комунальне господарство не залишилось осторонь. Керівник станції Ужгородського водоканалу здійснив закупку неіснуючого хлору на 700 тисяч гривень. У Хусті директор приватної фірми, за даними слідства, привласнив понад 180 тисяч гривень на реконструкції гаражів міської ради під центр надання адміністративних послуг. Тим часом головний бухгалтер Хустської міської ради незаконно нарахувала та виплатила понад 200 тисяч гривень премії службовцям, які не мали на це права. Не оминула увагу прокуратури і судова система. Заступниця керівника апарату одного з районних судів отримала незаконно близько 90 тисяч гривень компенсації за роботу у вихідні та святкові дні, хоча фактично цієї роботи не виконувала. Особливе занепокоєння викликають зловживання в освітній сфері. Директор дитячого садочка у селі Негрово привласнив близько 650 тисяч гривень, виплачуючи зарплати особам, які ніколи не працювали в закладі. На Мукачівщині підрядник та двоє його спільників заволоділи понад 5,5 мільйонами гривень, виділених на будівництво спорткомплексу для Полянської ЗОШ. Окрім того, їм інкримінують легалізацію коштів, здобутих злочинним шляхом. Також посадовець Мукачівської міської ради завищив вартість закупівлі мультимедійного обладнання для шкіл на 1,3 мільйона гривень. Закарпатські землі з високим туристичним потенціалом також стали об'єктом незаконних оборудок. На Міжгірщині посадовець Держземагентства незаконно вилучив 36,5 гектар земель Національного природного парку Синевир, вартість яких перевищує 45 мільйонів гривень. На Драгобраті місцевий житель заволодів 2 гектарами землі вартістю понад 12,5 мільйонів гривень, що також під Підтверджено експертизою. За словами керівництва прокуратури, прозорість і законність використання державних коштів сьогодні є головним пріоритетом.
Декілька днів поспіль російська армія била по корабельному району Херсона з авіації. Є поранені, один з ударів обірвав життя чоловіка. Зокрема, є кілька влучань по Острівському мосту. Через пошкодження рух ним ускладнений, але наразі можливий. Нині у мікрорайоні Корабел залишаються близько 1800 людей, серед них 31 дитина. Місцевих жителів закликають евакуюватися. На Прикарпатті вибухотехніки зачищають поля від російських боєприпасів. Про небезпеку для місцевих далі у сюжеті від колег з каналу 402.
На полях, де дозріває урожай, вирви від боєприпасів. Прикарпатські поліцейські продовжують ліквідовувати наслідки ворожого обстрілу. Пошкоджень зазнали сільськогосподарські угіддя. Місцеві мешканці виявили десятки вирв на власних присадибних ділянках та полях і одразу повідомили про небезпечні знахідки працівників поліції.
Пішла подивитися на город. Пішла подивитися, яма на ямі, яма на ямі, яма на ямі. Викликали поліцію, участкового.
Бо ми би тут боялися вийти на город, і страх був, і би думали, чи виходити нам, чи там щось є, чи можуть все зірвати, чи ми, чи хто, чи діти бігають, і всі, що ми це все бояли.
Наразі триває ретельне обстеження ділянки загальною площею близько 12 гектарів. Поліцейські вже зафіксували 63 вирви від розривів боєприпасів. Також виявили 14 ям, а в них вибухонебезпечні елементи, які не здетонували. Їх оперативно вилучили та знешкодили вибухотехніки.
На даний момент спеціалістом вибухотехніком Прикарпаття проводяться спеціальні вибухотехнічні роботи на території, де спрацювала у нас касетна крилата ракета Х-101. Вона перевіряється дуже ретельно за допомогою БПЛА, тобто там квадрокоптери і тому подібне. Проводиться розвідка ділянки, також застосовуємо наше спеціальне обладнання, міншукачі. На даний час виявлено вже 63 вирви від спрацювання суббоєприпасів, а також ще виявлено 14 неспрацьованих суббоєприпасів, які є надзвичайно небезпечними, тому що вони були взведені в бойове положення. Під час виявлення якихось вибухонебезпечних предметів треба одразу позначити, якщо є можливість, там це місце.
Поліцейські закликають громадян бути максимально обережними у разі виявлення підозрілих предметів, не наближатися до них і негайно телефонувати на лінію 102. Люся Грибик, Віталій Мигалаті, телеканал 402.
У його тілі 11 осколків, а за плечима війна з 2014 року. Як Микола Кучер проходив фронт від Маріуполя до Бахмута, випадково натрапив на чернівчан у Курську та в який неочікуваний період життя зустрів кохання. Далі у сюжеті журналістів каналу C4.
Але про те, що в країні війна і це приємно, знаєте, будь-який аеропорт ми підтверджено знищено 12 техніки.
Миколі Кучеру 30. Добровольцем відправився на фронт у 18 років. Каже, вже тоді відчув відповідальність за землю, на якій народився.
14 рік це було так же само район Маріуполя, 15 рік Маріупольщина, в подальшому Лисичанськ, Кримське, ну, Луганська область. Потім крайня ротація – це Горлівка, потім зустрів повномасштабну, зустрів її на Київщині, де ми гарно вбивали противника.
Після Київщини були й інші гарячі точки на сході України. Побувати довелося й у Курській області.
Спочатку на Лисичанський напрямок ми прикривали відхід військ з Сєвєродонецька, Лисичанська та Рубіжного, потім перекинули в напрямку Бахмута. Був в Курській Народній Республіці України, звідти вибрався пішки. В посадці зустрів двох незнайомих хлопців, які, виявляється, були з Чернівців. Та де би я ще їх зустрів, як не підсуджую.
Після тривалого періоду без відпустки Микола повернувся виснаженим з фронту. Але саме тоді життя підкинуло неочікуваний подарунок долі – зустріч, яка переросла в сім'ю.
Я доволі був агресивний, як я приїжджав. У 23-му році я зустрів свою теперішню дружину. Я тоді до того я 4,5 роки я не брав відпустки. То якось я психанув, взяв відпустку, і ми під час відпустки з нею познайомилися. Менше ніж за 2 місяці я зробив пропозицію.
Попри демобілізацію, війна для Миколи Кучера не завершилася досі. Після повернення додому він продовжує шукати відповідь на питання, заради чого це все було.
Я не шкодую. Да, я дуже багато чого там отримав, як мінімум знань, досвіду, товаришів, друзів. Да, на превеликий жаль, я дуже багато близьких, дорогих мені людей там втратив. Но я якось з цим змирився, але за одне, за що я шкодую, те, що з кожним днем перебування тут, в тилу і взагалі з кожним днем, прожитим днем, я розумію, що все більше розумію, що це все було дарма.
Зараз Микола пристосовується до цивільного життя і виховує сина, вчиться знаходити нові цілі та сенси поза фронтом. Його історія – це про мужність не лише на полі бою, а й у буденному житті, де кожен день – новий виклик. Катерина Тарасюк, Олександра Кипняк, новини C4.
В Одесі вийде на маршрут модернізований трамвай для людей з інвалідністю. Цей вагон обладнаний унікальним підйомником, що дозволяє забезпечити комфортний проїзд для маломобільних пасажирів. Конструкція успішно пройшла технічні випробування та отримала позитивні відгуки від амбасадорів ініціативи «Рух без бар'єрів». Наразі місцеве підприємство подало документи на патентування своєї розробки. Не мовчимо, чекаємо, шукаємо. Під таким гаслом у Горохівській громаді на Волині відбулася мирна акція родин безвісти зниклих та полонених захисників України. Люди, чиї рідні пішли захищати країну і досі не повернулися, вийшли на площу з надією бути почутими. З родичами зниклих і полонених спілкувалися колеги з каналу «Аверс».
Метою акції було нагадати суспільству, що ми продовжуємо боротьбу за наших рідних, які зникли безвісти або перебувають у полоні.
Для них слово «очікування» стало способом життя. Матері, дружини, доньки, сини з фотографіями своїх рідних, які зникли безвісти або перебувають у полоні. Акція – це крик душі, це спроба достукатись до влади та суспільства, не мовчати. Це спільне свідчення болю і нагадування. Ці люди не просто зникли, вони наші герої і кожен має бути повернутий додому.
Ну, мені допомагає справлятися моя віра найперше. Віра в те, що він живий, і я його таки поверну, допоможу йому повернутися живим. Ну, це мене так мотивує, так мене тримає. Це не 200, це 50% найменше віри, надії, що він таки повернеться живим. Ми групуємося, ми допомагаємо, ми підказуємо одне одному, як чинити.
Одним з ключових моментів стало освячення банера з іменами захисників, які досі вважаються безвісти зниклими. Їхні імена як свічки пам'яті.
Ми просимо Бога за тих воїнів, і не тільки воїнів, а за цивільних, які зникли безвісті. І Господь сказав: майте віру. Господь сказав: не бійтеся. Господь сказав: просіть. І ми просимо, і ми молимо, і ми надіємося.
Це не просто відсутність, це тиша, що кричить. Серед присутніх Ліна Дрозда. Її чоловік Василь Борисович зник торік у травні у Донецькій області.
Перш за все, це емоції болю, незнання, але і з тим емоція надії, що він повернеться, що ми його чекаємо. Донечка так само, в нас нема іначого, так як двохсотих, трьохсотих для нас не існує. У нас тільки існує, що він живий. Наш тато самий найкращий. Він наш захисник, і не тільки наш, але він нас самий-самий і самий дорогий.
Ми його чекаємо, і діти знають, що він скоро до нас прийде. Ми маємо такий символ, його футболку, і вона з нами завжди.
Марічка – донька Ігоря Жуковського, який провів у полоні 392 дні. Її історія – це доказ. Дива можливі.
Ми отримали те довгоочікуване сповіщення від координаційного штабу зі словами: "Вітаємо, Жуковський Ігор Миколайович звільнений з полону". Тоді я не тямила себе від щастя, одразу вибігла з кімнати зі слізьми і криком: "Тато вдома, тато вдома!" Менша сестра не розуміла, що робиться. Я біжу, шукаю маму. Коли побачила маму, мама вже стояла і говорила з татом по телефону. Я почула його голос і просто впала на землю і дякувала Богу, що нарешті він повернув тата додому.
Родини зниклих безвісти зізнаються, найстрашніше – життя в щоденному очікуванні звістки, але в надії, що вона буде хорошою.
Тато працював адміністратором і часто відпрошувався з роботи, щоб прийти на мої виступи у садочку чи школі. Я пам'ятаю, як він навчав мене кататись на велосипеді і водив кожен ранок до школи. У липні мами з татом була 20-та річниця весілля, і дуже сумно, що вони не змогли відсвяткувати цю дату разом. Ми не знаємо, де він, але віримо, що він повернеться.
Родини зниклих безвісти щодня живуть у стані невизначеності. Це одне з найтяжчих випробувань. Дуже важливо не замикатись у собі, говорити, бути у колі тих, хто розуміє.
Я сьогодні тут, поруч з цими родинами, як дружина загиблого героя. І відчуваю частинку їхнього болю. Я знаю, як це втрачати, я знаю, як це чекати. Знаю, як це не знати, жити в невідомості, коли біль розриває. І знаю, як це знати. Ми не можемо бути осторонь, ми маємо бути поруч. Поруч з ними в мовчанні, підставити своє плече, міцно стиснути за руку. Щоб вони знали, що вони важливі і вони не самі. Що їхні хлопців чекають, пам'ятають, дякуємо за їхніх героїв.
Це вже друга подібна акція у Горохові. Після першої, що відбулась у липні, звернення родин було передано до Офісу президента. Адже кожен голос родини, кожне слово – це крок до справедливості. Мирослава Сябер, телеканал Аверс.
Українців стає менше. Населення держави продовжує зменшуватися. За даними ООН, від початку повномасштабної війни Україна втратила близько 10 мільйонів людей. Більше про цю проблему у матеріалі журналістів ITV Media Group.
Українців стає все менше. Смертність у 2024 році втричі перевищила народжуваність. Минулого року в Україні з'явилось на світ понад 176 тисяч дітей, тоді як померло близько 495 тисяч людей. Демографічна ситуація критична. Чому так і чи можна щось змінити? Давайте розбиратись.
Вперше з початку незалежності наша держава має такі низькі показники народжуваності. Для порівняння, у 1991 році в Україні народилось понад 630 тисяч дітей. З 2014 року народжуваність стрімко почала знижуватись. Цей процес пришвидшився після початку повномасштабної війни. З 2022 року, за оцінками ООН, населення України скоротилось майже на 10 мільйонів осіб. Це пов'язано із загибеллю через війну, еміграцією за кордон та низьким рівнем народжуваності. Багато сімей не наважуються заводити дітей у такий неспокійний час. Ця тенденція спостерігається і на Рівненщині.
Починаючи з 2013-2014 років, поступово кількість пологів зменшувалася. Абсолютно зменшувалась, зменшувалась, зменшувалась. І за 2022 рік ми мали 10 тисяч пологів. Тобто мінус 8,5 тисяч пологів. Якщо говорити за 6 місяців останніх, то теж немає тенденції до збільшення пологів.
Низький рівень народжуваності ставить під загрозу існування пологових будинків та відділень. Згідно з відповіддю Департаменту охорони здоров'я у Рівненській області на наш інформаційний запит, з 2022 по 2023 роки не приймають пологи більше у Млинівській, Демидівській, Клеванській та Корецькій громадах. Станом на зараз на Рівненщині працює 15 пологових закладів, два з них в обласному центрі. Решта розкидана по території Рівненської області. Попри падіння рівня народжуваності, вимоги від Національної служби здоров'я України навпаки збільшуються. Зокрема, НСЗУ вимагає, аби одне відділення приймало не менше 100 пологів на 6 місяців 2025 року. Якщо цей показник буде менший, то грошей від держави не дадуть. Уже зараз відомо, що до цієї цифри швидше за все не дотягують пологові у Здолбунові, Костополі та Радивилові. Відтак треба буде думати, що робити із відділенням – закривати чи фінансувати за рахунок бюджету громади. Зокрема, перед такою дилемою стоять у Костополі.
На даний момент за півроку, на 1 липня в Костопільській лікарні ми прийняли 84 пологи. Вимога НСЗУ за попередніх роках було 200 пологів на рік, або 100 пологів за півроку, це враховують починаючи з 1 квітня по 30 жовтня.
Якщо дотягнути до 100 пологів не вийде, то у Костопільській громаді будуть думати фінансувати відділення зі свого бюджету або закривати його, а породіль направляти до пологових будинків за межами Костопільщини. Як зазначає ВО міського голови Давид Дідух, спробують вимоги НСЗУ таки виконати, бо самостійно фінансувати відділення для громади буде складно.
Суми, Не розглядалися, але те, що пакет закриється, те, що НСЗУ перестане її фінансувати, це говорить про те, що і послуги не буде. Для керівництва стоїть питання про те, що ви маєте справитися, ви маєте зробити все для того, щоб саме породіллі до нас зверталися і щоб вони отримали якісну послугу.
У Гощі фінансування від НСЗУ не витягнули. Їм у 2023 році забракло одних пологів, аби й надалі отримувати гроші від держави. Там бідкаються, якщо вимоги 2023 року ще можна було виконати, то 100 пологів, які вимагають у 2025 році, це вже майже нереально.
З кожним роком тепер стає все, все важче набрати ту кількість пологів, щоб підписати пакет. Я вже казала, що діток народжується набагато менше, а НСЗУ збільшує показник, за яким можна було би отримати цей пакет. Якщо у 2023 році треба було мати не менше 85 пологів, то на цей рік нам пропонується пакет, якщо є не менше 100 пологів. І з року в рік ця цифра збільшується.
Завідувачка додає, фінансування від НСЗУ дозволяло забезпечити найнеобхідніше. У таких умовах ні батькам, ні медзакладу не доводилось витрачати власні кошти. Усі витрати покривала держава. Попри труднощі з фінансуванням, у Гощанському пологовому й далі народжуються маленькі українці. Втім, ситуація залишається нестабільною. Спрогнозувати щось наперед майже неможливо. Основне фінансове навантаження лягає на бюджет Гощанської громади.
Шукаємо порозуміння у депутатського корпусу щодо подальшого фінансування, адже це покладається на місцевий бюджет, і нам потрібно доказувати, що ми гідні існування.
Три пологових відділень Рівненщини можуть не отримати контракт із НСЗУ у 2026 році. Причина – мала кількість пологів. У Департаменті охорони здоров'я Рівненської ОВА із цього трагедії не роблять. У відповідь на запит повідомили, що породіллі із Радивилівської громади будуть їхати у Дубно, а з Костопільської та з Здолбунівської – у Рівне. Це якщо громади не захочуть за власний кошт утримувати медзаклади. Попри це, уряд уже ухвалив стратегію демографічного розвитку України до 2040 року. Серед цілей – підвищення народжуваності, покращення здоров'я населення та стимулювання повернення біженців і мігрантів. Згідно з прогнозами, до 2051 року населення України може скоротитися до понад 25 мільйонів людей. Олеся Мороз, Денис Козлов та Микола Мельничук, телеканал ITV Media Group.
Дитячий майданчик без майданчику. Так говорять про свій двір, де немає ігрового простору для дітей, мешканці одного з будинків у Полтаві. Місцеві кажуть, на цій вулиці дві гойдалки, гірка, пісочниця і все це в аварійному стані. Подробиці дивіться у сюжеті колег з каналу ІРТ.
Того, що в нас дуже багато молодіжі і дуже багато дітей.
Дітей багато у дворі по вулиці Героїв України 7 у Полтаві. Проте місця, де їм проводити час, немає, скаржаться місцеві мешканці.
Ну, я б сказав, що це не майданчик, тому що там немає де дітям гратися. Тобто на оці всі дома, тобто п'ятий, ну оце п'ятиповерхівка, наш будинок, дев'ятий дом, то там оце дві гойдалки і гірка. Оце все, що є на даний момент для дитини. Стосовно майданчику ми зібрали підписи. Якщо не помиляюсь, 135 підписів, на що нам відповіли, ну ви ж не 200 зібрали.
Катерина Задорожна має 4-річну дівчинку та 14-річного хлопчика. Каже, дітей своїх боїться на цей майданчик відпускати, адже він аварійний.
Майданчик просто знаходиться в аварійному стані. Коли ось недавно була така буря, у нас же ж була тут криша. Її просто знесло, цю кришу, і добре, просто що в таку погоду ніхто не гуляв і були діти вдома. Так би просто привалила когось ця криша, і вона була тяжелезна.
Дитячий майданчик без майданчику – так називає цю зону для дітей пані Світлана. Говорить, зверталися до міської ради, проте там ніякої надії на новий майданчик або його ремонт не дають.
На жаль, вона не ходить сюди на майданчик, тому що як такого майданчика тут і немає. Він ні покрашений, він аварійний. Взагалі я не вважаю навіть, що це площадка. Як мінімум її можна було просто поремонтувати і покрасити, хоча б, ну, пісочок завести. Хоча для такого району здорового тут немає де дітям погуляти.
У прес-службі міської ради повідомили, з метою впорядкування ситуації управління житлово-комунального господарства розпочало масштабне обстеження та інвентаризацію дитячих майданчиків, зокрема й за адресою Героїв України 7. Станом на 1.08.2025 року у місті вже обстежено, задокументовано та проаналізовано технічний стан більшості майданчиків, а також визначено їхню приналежність до балансоутримувачів. Паралельно з цим управління ЖКГ вже розпочало поетапне відновлення дитячих майданчиків, які тривалий час залишалися без належного догляду. Усі об'єкти поступово будуть приведені до відповідного технічного та санітарного стану.
На цьому завершуємо UAmediaHub. Дізнавайтеся оперативні та достовірні новини від нашої команди каналу D1 та журналістів з усієї України. Дивіться і коментуйте нас у соцмережах та на Ютубі. Плекаймо стійкість та допомагаємо нашій армії. Бережіть себе і рідних. На все добре. Побачимось.